Привіт! Це «Жива душа», простір, де душа відпочиває. І сьогодні ми поговоримо, яка різниця між хобі та покликанням. Хобі – це заняття для задоволення, відпочинку або самовираження у вільний час. Воно не обов'язково приносить прибуток і може змінюватися з часом. Наприклад, малювання, риболовля, читання. Покликання – це глибше внутрішнє прагнення, відчуття сенсу у певній діяльності. Це те, чим людина хоче займатися навіть попри труднощі. Покликання часто пов'язане з бажанням приносити користь іншим, реалізовувати свій потенціал і залишити слід. Якщо коротко, то хобі для душі, покликання від душі і для світу. Ось кілька прикладів, як хобі може перетворитися на покликання. Перше. Малювання. Це хобі. Людина малює у вільний час для власного задоволення. Покликання. Вона відчуває, що через мистецтво може передати важливі ідеї, емоції чи навіть допомагати іншим, наприклад, арт-терапія, і починає створювати роботи, які змінюють людей. Друге. Гра на музичних інструментах. Хобі. Хтось грає на гітарі вдома для друзів. Покликання. Відчуває натхнення дарувати людям музику. Починає виступати, писати пісні, створювати атмосферу, яка зцілює чи надихає. Третє. Волонтерство з тваринами. Хобі. Людина час від часу допомагає в притулку. Покликання. Вона настільки проникається цим, що вирішує присвятити життя захисту тварин, створити фонд чи притулок. Четверте. Писати історії чи вести блог. Хобі. Просто цікаво ділитися думками. Покликання. Людина розуміє, що її слова допомагають іншим, підбадьорюють, вчать, надихають, і вона починає писати книги, вести подкаст, створювати контент зі змістом. Ключовий момент. Покликання народжується там, де хобі перетинається з глибоким сенсом і бажання дати щось важливе іншим. Дякую, що ти тут. Якщо ці слова торкаються твого серця, будь ласка, постав вподобайку, поширюй і підписуйся.